Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні понеділок, двадцять друге жовтня, в ефірі «Чернівецький репортер». В студії для вас працює Дар'я Товпіч. Традиційно о цій порі наші журналісти розкажуть про головні події минулих вихідних та першого дня тижня. Наразі ж короткий анонс. Клуб у Клішківцях, який згорів на початку серпня, почали відновлювати. Молодь знає, молодь контролює. Під такою назвою чернівецькі активісти провели інформаційну акцію протидії міліцейському свавіллю. Єлизавета Колосова, вчителька з понад тридцятирічним стажем, святкує свій сторічний ювілей. Клуб у Клішківцях, який згорів на початку серпня, почали відновлювати. Поки що навколо поставили огорожу та потроху почали виносити звідти сміття. Оглянути зруйноване приміщення будинку культури, який був одним із кращих в Україні, приїхав голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв. Він на місці провів робочу нараду, вирішував, як відновлюватимуть об'єкт та скільки для цього потрібно коштів. Журналісти Чернівецького репортера дізнались, коли у клішківчан з'явиться новий клуб за попередніми припущеннями губернатора.
Будинок культури у Клішківцях був одним із кращих в Україні, та на початку серпня цього літа його майже повністю знищив вогонь.
Він був вкритий толією, три, руберо, три листи рубероїду, бо він був односкатний, колись. Потім після того зверху кинули вже шифер. А то все сухе. А голубів було до тисячі, може більше. І оце все спричинило того, що воно з сцени пішло на чердак.
Попередньо полум'я виникло через софітову лампу, яка вибухнула в той час, коли на сцені саме займалися діти. Цілу ніч клішківчани тоді виносили з приміщення техніку та речі, які вдалося врятувати. Сміття настільки багато, що виносять його вже з обвугленого приміщення ще досі. Навколо клубу на очах росте дерев'яний паркан. Сільський голова повідомив, село отримало перший транш в двісті тисяч гривень, тому роботи поступово набирають обертів. Огорожу ставлять не випадково, у селі знайшлося чимало охочих нагрітися.
Є таке поговір'я, що сім'я, як би сказати, не без таких людей. Так і у нас виходить. Кому біда, а кому і не біда. Прийшли такі хлопці, де почали розтягувати і труби, розтягувати матеріали, які були в будинку всередині культури. І ми, відповідно, звернулися до наших, значить, лісовиробників, які нам допомогли в тому, щоб оті діри, які утворилися, значить, ми їх облаштували, зробили таку заморозку будинку культури, поставили охорону.
Аби повністю відновити будинок культури, потрібно щонайменше п'ятнадцять мільйонів гривень. Будівельники за роботу готові взятися вже найближчим часом. Щоправда, цифру тут бачать дещо більшою – до двадцяти двох мільйонів. Наразі готуватимуть проектно-кошторисну документацію і тоді вже визначаться із остаточною сумою.
І в мене з'являється теж бажання, коли є очікування громади в тому, щоб якомога скоріше відновити будинок культури, цей осередок культури, і тут же і дитячі групи були, щоб і діти мали де займатися. Я теж готовий в прискореному порядку, як голова обласної державної адміністрації, вирішувати питання фінансування і впевнений, що у нас буде підтримка і Кабінету міністрів України в цьому питанні, і новообраної Верховної Ради, і новообраних народних депутатів України від Чернівецької області.
Учасники наради вирішили, клуб не відновлюватимуть, а зводитимуть заново. За підрахунками обійдуться такі роботи дешевше. До того ж буде нагода все осучаснити. Відкрити новий будинок культури у Клішківцях обіцяють вже в наступному році. Обіцянку дав губернатор.
Нам вдасться відновити цей будинок культури і відкрити його до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Точніше навіть сказати, до тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року.
Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До Чернівців на запрошення керівника міста завітав замміністра екології України. Під час робочої зустрічі Віталій Михайлішин та Дмитро Мормуль обговорили низку питань, серед яких державне фінансування будівництва притулку для безхатніх тварин у Чернівцях. Більше про візит на Буковину замміністра екології України дивіться далі. Про проблему безпритульних тварин чернівчани знають не з чуток. В місті можна побачити цілі зграї собак, які доволі часто становлять небезпеку для громадян. На сьогодні вже виділено земельну ділянку під будівництво притулку для тварин та розроблено проектно-кошторисний план. За проектом притулок має бути великим та побудованим за європейськими стандартами. Його вартість складає одинадцять з половиною мільйонів гривень. Для того, щоб розпочати, потрібно три. Проте для міста це великі кошти. Аби залучити державне фінансування, Віталій Михайлішин запросив до Чернівців з робочим візитом заступника міністра екології та природних ресурсів України Дмитра Мормуля. Провівши робочу нараду та обговоривши всі деталі, заступник міністра запевнив, державне фінансування буде.
Ну, я хочу сказати, мені дуже приємно в вашому лиці бачити людину, яка розуміє цю проблематику, тому що не в всіх регіонах це відповідає дійсності, або люди не в усіх регіонах розуміють серйозність цієї проблеми. І я пропоную не тільки підтримати будівництво притулку, а і виділити деякі кошти для того, щоб провести таку кампанію роз'яснювальну і в Чернівцях.
Віталій Михайлішин зазначив, що будівництво притулку – це лише перший крок до вирішення проблеми безпритульних тварин у місті. Адже головне – це забрати тварин з вулиць та знайти їм нових господарів. В цьому вже готові допомогти міські громадські організації по захисту тварин. З свого боку Дмитро Мормуль висловив надію, що отримає запрошення, аби приїхати до Чернівців на відкриття нового притулку для тварин. Під час наради Віталій Михайлішин також підняв питання про фінансування проекту створення другого полігону для твердих побутових відходів.
Я думаю, що і наступний ваш візит ми вже з вами спільно разом відкриємо Другий полігон, і вже теж розраховуємо на допомогу держави, вашого міністерства.
Дякую. Я хочу сказати, що це дуже важлива проблема і дуже приємно мені особисто, як заступнику міністра, який опікується цим напрямком, чути, що так багато робить місце для того, щоб вирішити питання відходів.
Отже, Чернівці отримують додаткове державне фінансування як для будівництва притулку, так і для створення другого полігону для твердих побутових відходів. З свого боку Віталій Михайлішин додав, що буде і надалі залучати державні кошти та інвестиції для вирішення нагальних проблем чернівців. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В будинку номер двадцять три, що на Південно-Кільцевій, в стіні прогресуюча тріщина, а у підвалі вода. Сьогодні спеціальна комісія прийшла встановити причинно-наслідковий зв'язок між цими двома проблемами мешканців багатоповерхівки. На місце подій приїхали і наші журналісти.
До приходу комісії пані Валентина показує прогресуючу тріщину у стіні багатоповерхівки. Каже, що вона з'явилась у дев'яностих. У дві тисячі четвертому на неї останній раз ставили маяк. Невдало. Маяк стоїть, а тріщина розходиться, намітивши собі дорогу через перемичку над вікном до наступного поверху.
Коли почали йти тріщини, але ми не придавали значення. А тепер, коли почав подоконнику сто вісімдесят четвертій квартирі Тірон Іларій Васильович, вони проживали, і той, так як є, пішов наскрізь фуда, подоконник і витиснув нам того, вугол. І тріщина пішла там, почало розділятися по, е, потолки. Розумієте? А тепер воно зовсім цей почало тягнути і от балкон.
Комісія дійшла висновку, що проблеми у каналізаційних мережах внутрішньобудинкових та дворових, бо вода у підвалах тут присутня постійно. Крім того, представник ЖРЕПу зізнався, що викликають кожних два тижні водоканал сюди. Підвали залишаються затопленими.
Ще коли подавали гарячу воду, безкінечно гаряча вода лилась фонтаном. Я викликала з ЖЕКа, вони ходили там, одягали чоботи, по коліна було гарячої води. Пара була від першого до п'ятого поверху. Каналізація тепер тече.
Після обстеження будинку було прийнято рішення усунути всі витоки у внутрішньобудинкових мережах та провести телеінспекцію дворових каналізаційних мереж.
Але усунувши ці, на мій погляд, самі основні, після того можна буде залучати спеціалістів ен де і проект реконструкції, якщо проблема не буде усунена. І останнє, яке ще доручення буде надане сьогодні приватному підприємству «Санітарія», це встановити на тріщинах спостережливі маяки.
Мешканка, котра заселилась у будинок одразу після його здачі і реєструвала ордери жильцям, розповідає історію, котра теж може слугувати причиною тріщини у багатоповерхівці.
Другий поверх навіть був вимурований. Але так, як почали строїти дитячий садик, цей кварцевський, вони неправильно його хотіли найбільшої площі для садика, і вони вирішили розібрати цей будинок до фундамента.
І все, то, що у нас тепер стоїть передня стіна, вона була задня стіна. А це передвинули наш цей будинок аж назад. І вони замість того, щоб вибили фундамент нормально, вони його, що де вибили, фундамент поклали плотний, а де вони поклали з кирпича на, просто на землю.
Тріщини та вода у підвалі у цьому будинку є не лише у тринадцятому під'їзді, а й у четвертому. Галина Мармелюк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Буковина посідає перше місце в Україні по застосуванню адмінресурсу, підкупу та залякуванню виборців на нинішній передвиборчій кампанії. Таку заяву зробив на своїй прес-конференції голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Також опозиціонер зазначив, що про демократичність виборів вже не йдеться, і закликав президента Януковича та прем'єр-міністра Азарова хоча б забезпечити чесний і прозорий підрахунок голосів у ніч виборів.
Арсеній Яценюк сподівається на підтримку на виборах об'єднаної опозиції з боку чернівчан та буковинців і називає свій візит до нашого краю найбільш відповідальним за всю передвиборчу кампанію.
Багато для нашого міста в наступній Верховній. Взагалі треба відверто визнати, що Чернівецька область буде найсильніше представлена у новому парламенті. І ті люди, які йдуть по списку від міста Чернівці, від Чернівецької області та по мажоритарним округам, мають шанс не тільки перемогти, але мають шанс і обов'язково дуже зроблять багато для нашого міста в наступній Верховній Раді України.
Минулої п'ятниці було підписано коаліційну угоду між об'єднаною опозицією та «Свободою» стосовно перших кроків і законів, які підписанти прийматимуть разом у наступному парламенті.
Було весело. Моя позиція по відношенню ситуації бувають різні по Україні. Чому вони так почали задіювати?
Сподівалися, що до цієї угоди приєднається і «Удар», проте лідер цієї політичної сили Віталій Кличко заявив: всі коаліції після виборів.
Що стосується інших партій, то мені прикро, що вони не приєдналися до демократичної коаліції, не приєдналися до того, щоб показати всім, хто за, хто проти, хто за український народ, а хто проти Януковича. Але нічого, пройде час і все стане на свої місця. Переконаний, що до лав об'єднаної демократичної коаліції ще війдуть низка мажоритарних кандидатів після виборчого процесу. Можливо, і ще війдуть політичні партії.
Оцінюючи хід нинішньої передвиборчої кампанії, Арсеній Яценюк заявив, що Чернівецька область та Чернівці посіли перше місце.
Нехай влада розкаже мені, як вони зроблять це добре. І так... Перше місце у фальшуванні виборів і перше місце в адміністративному тиску і підкупі виборців. Тиснуть на державних службовців, залякують членів комісій, скуповують голоси виборців, тиснуть на діяльність окружних і дільничих виборчих комісій.
За цим стоїть безпосередньо влада.
І це стосується не лише Буковини. За словами Яценюка, нині по всій Україні відбувається масова скупка голосів виборців і масове залякування.
Об'єднання «Свобода». Ми підписалися під...
А питання про демократичність виборів вже не йде.
У нас було все для того, щоб підписати політичну асоціацію.
Питання лежить в площині, чи вибори є частково демократичними, чи недемократичними взагалі.
Але для цього треба кардинально змінити судову систему.
А тому опозиція звертається до керівництва держави забезпечити хоча б адекватний підрахунок голосів у ніч виборів, оскільки недемократичні вибори тягнуть за собою введення санкцій проти України.
І обласної адміністрації розшифрує, що недемократичність виборів може означати для України зупинка переговорного процесу щодо безвізового режиму для українців, зупинка процесу підписання, а він і так фактично зупинений, угоди про політичну асоціацію з Європейським Союзом і про зону вільної торгівлі, і фактичну ізоляцію України. З огляду на те, які економічні проблеми Україну очікують в наступному році, мені ще й важко уявити, чи відновиться програма діяльності з Міжнародним валютним фондом. Тоталітарним режимам грошей не дають.
Лариса Сергєєва, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині створюється новітній ен ка ве ес. Про це заявив під час брифінгу керівник обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Віталій Мельничук. За його словами, по всіх чотирьох буковинських виборчих округах відбувається масове порушення законодавства, підкуп виборців, а також застосовується адмінресурс. Свободівець розповів журналістам про останні зафіксовані факти порушень виборчого законодавства та заявив, що опозиція не дасть владі спотворити результати народного волевиявлення двадцять восьмого жовтня. Олександр Коркоїл далі.
Віталій Мельничук повідомив, що двадцятого жовтня в селі Рідківці відбувався масовий підкуп виборців. За словами Мельничука, одразу ж після виявлення факту порушення свободівці викликали наряд міліції. І наразі щодо порушників проводяться слідчі дії.
Вже в сільській раді хтось замість того, щоб збирати квитанції за газ, дає п'ятдесят гривень, збираючи паспортні дані. Я був в шоці від цього всього, я не вірив. Ну, тим не менше, вчора, після зустрічі з виборцями, яку я провів в селі Рідківці, нам повідомили, що в трьох місцях села вже роблять це, правда, дають в два рази більше, по сто гривень.
Інше правопорушення свободівці зафіксували на Калинці. Як запевняє Віталій Мельничук, адміністрація ринку перешкоджала агітаторам «Свободи» поширювати опозиційну пресу.
В третьому ряду Калинівського ринку, клітка, так, так, так званий е, сектор, зупинили наш, на, нашого агітатора і в грубій формі захотіли в нього забрати е, газету. Представники адміністрації і Служби безпеки сказали, ми теж читаємо, але нам сказали від мерії вилучити це все і припинити агітацію «Свободи» на Калинівському ринку.
Опозиціонер вкотре поскаржився на адмінресурс зі сторони владних кандидатів. За словами свободівця, владники роблять все для своєї перемоги на виборах, не гребуючи при цьому брудними технологіями.
Що провокації зараз створює влада. Їй вигідно стравити тих чи інших політиків, стравити людей між собою і зробити з цього всього катафалк для української нації.
Ми не маємо права цього допустити.
Насамкінець керівник обласної «Свободи» наголосив на необхідності захисту результатів виборів двадцять восьмого жовтня. За його словами, опозиція повинна спрацювати злагоджено та спільно відстояти народне волевиявлення. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Молодь знає, молодь контролює. Під такою назвою чернівецькі активісти провели інформаційну акцію протидії міліцейському свавіллю. Волонтери розповіли студентам, як не стати жертвами протиправних дій працівників ем ве ес та роздавали картки, де описані права громадян. Генрієта Беух розкаже більше.
Таку акцію в Україні проводять вже втретє. Цьогоріч долучилися і Чернівці. Організатором у нашому місті стала студентка другого курсу Чернівецького національного університету Вікторія Яшан. Вона розповідає, що нещодавно відвідала тренінг, який проводили у Львові. На ньому учасникам розповідали правила спілкування з міліцією. Після нього Вікторія вирішила поділитися отриманими знаннями із своїми друзями та колегами.
У мене були конфлікти неодноразово і не тільки на мітингах, акціях та демонстраціях, а також в повсякденному житті. І саме через те, що я не знала своїх прав і не знала обов'язків міліціонера, я вирішила приєднатися до цієї акції і провести якби таку освітню акцію і для себе, і для інших студентів. Ми роздаємо жовті картки всім студентам, щоб вони знали свої права при спілкуванні з міліцією.
Цей захід, за словами організаторів, спрямований на підвищення рівня обізнаності громади у сфері захисту своїх прав при контакті з міліцією та привернення уваги суспільства та керівництва ем ве ес до проблеми дотримання прав людини працівниками правоохоронних органів.
Ми пропонуємо дотримуватися простих трьох елементарних принципів при спілкуванні з міліцією. Три не. Не провокуй, не ображай і не тікай, навіть щоб не сталося.
Організатори акції роздавали студентам картки, де описані права громадян та обов'язки працівників міліції при затриманні. Також впродовж дня проводили соціальне опитування на тему поведінки молоді при спілкуванні з працівниками правоохоронних органів та запитували, хто вже мав проблеми з міліцією і чия в тому була провина. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькій області з початку дві тисячі дванадцятого року до державного та місцевих бюджетів за січень-вересень надійшло майже два з половиною мільярда гривень. Це на одну п'яту більше, аніж за аналогічний період попереднього року. Найбільшу частку грошей внесли податкова інспекція та обласна митниця – трохи більше одного мільярда з кожної. Кошториси місцевих рівнів поповнились на майже вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Більше всього грошей витрачають на освіту, соціальний захист населення та охорону здоров'я. Певні кошти виділили на потреби області із державного бюджету України.
У поточному році області було передбачено з державного бюджету субвенції капітального характеру в загальній сумі сто п'ятдесят мільйонів вісімсот тисяч, тисяч гривень, з яких станом на нуль перше десяте дванадцятого року фактично надійшло сто сім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень.
Днями працівники М Н С у С М Т Берегомет Вижницького району провели тактико-спеціальні навчання з ліквідації умовної пожежі на нафтоналивній естакаді. Метою цих навчань було відпрацювання взаємодії пожежно-рятувальних підрозділів М Н С з персоналом нафтоналивної естакади при гасінні пожеж у резервуарі з нафтою. Також цей захід проводився для тренування особового складу підрозділів у гасінні пожеж на об'єктах нафтовидобувної промисловості, дотриманні вимог правил безпеки праці при гасінні пожеж в умовах високої температури та сильного задимлення.
В ході навчань було пропрацьовано дії обслуговуючого персоналу по гасінню умовної пожежі та підрозділів, які приймали участь у навчаннях. До навчань залучалися підрозділи Сторожинецького, Вижницького та Чернівецького гарнізонів з розгортанням зведеного загону. З поставленою задачею підрозділи справилися.
Єлизавета Колосова, вчителька з понад тридцятирічним стажем, святкує свій сторічний ювілей. Жінка крізь це своє життя пронесла віру в добро, оптимізм та життєрадісність. Ювілярку сьогодні вітали родичі, друзі, а також Віталій Михайлішин. Більше про секрети довголіття дивіться в нашому наступному сюжеті. Єлизавета Колосова народилась двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Росії, але вважає себе чернівчанкою, адже все своє доросле життя прожила в столиці Буковини. В роки війни втратила чоловіка, сама не лишила фронт. У тяжкі ж часи допомагала військовим, навіть була поранена, потім її сім'ю евакуювали. Жінка каже, що головне в її житті – праця. Працювала вчителем молодших класів у двадцять шостій школі. Багато горя довелося пережити цій тендітній жіночці на своєму віку.
Сколько я прожила и что видела, все перемешалось. Осталось, конечно, остался труд, остались дети немного, двое было, а сейчас уже нет их. Так что одна живу. Ну, что, у меня была трудная работа учительская, начальный класс.
Родичі Єлизавети Миколаївни кажуть, що її неможливо не любити. Близькі наслідують її цілеспрямованість, скромність, любов до праці та прямолінійність.
Сейчас она молодец еще, дожила до таких лет, что молодец просто, мы ее обожаем, любим.
Привітати цього дня ювілярку прийшов і Віталій Михайлішин. Він подарував іменинниці квіти, подарунки та подякував за силу духу та добре вчительське серце.
Хотілося, щоб ми вас ще вітали, вітали і заходили ще не один рік.
Спасибо.
Все. Я вас вітаю. Я думаю, що сьогодні, кажу ще раз, і сусіди зайдуть до вас.
Я не жалею, то, что я так любила детей, очень с удовольствием работала с ними.
Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинська осінь розпочала свою роботу у Чернівцях. Точніше, розпочався щорічний традиційний ярмарок під такою назвою. Цього разу він розмістився біля торгового центру «Рута» на вулиці Стасюка. Цьогоріч тут представлено п'ять регіонів України. Серед учасників – приватні підприємці, садові господарства та науково-дослідні організації.
Кожний газда бажає мати на городі не тільки гарний врожай, а й щось таке цікавеньке, чого немає, наприклад, у сусідів. Тут на виставці ярмарку можна знайти саджанці не лише класичних для регіону яблунь, груш, абрикосів, черешень, персиків, винограду, малини тощо, а й усілякі чудернацькі штуки.
На цій виставці появилося більше, ніж минулі роки, саджанців декоративних. Наприклад, гінго, піно. Перший раз виставлено, підприємець виставив вже і готові саджанці. Дуже цікаві плоди.
На Буковинську осінь завітали підприємці з Полтавської, Дніпропетровської, Івано-Франківської та Луганської областей. Серед них є і постійні учасники.
До ва- у вас на виставках працюємо вже більше десяти років. Матеріал у нас якісний, вирощений на садівничій станції. Це не домашній розсадник, в основному двохрічні саджанці, на с- сучасних підщепах, сучасні сорти.
Блукаючи рядами пахучих див на кшталт осінньої полуниці та малини, знімальній групі запропонували скуштувати щось незвичайне.
Тут на виставці можна знайти навіть ось таке цікаве е, ківі, вирощене на роші. Е, його виробник переконує, що на смак воно нічим не відрізняється від звичайного екзотичного фрукту. Зараз скуштуємо. Ммм, це дійсно ківі.
Виявилося, екзотичний фрукт називається актинідія і спокійненько росте на Буковині. Втім, чернівецькі господарі поки що не дуже захоплюються екзотикою, надаючи перевагу класичним видам рослин.
Сантоліну купила, чебрець купила. Мені подобається, це красиві квіти. І мені подобається. Я завжди приходжу, коли це є осінній ярмарок, і купляю.
У меня весь, вся сегодня вся лоджия заставлена клубникой. Но мне мало, там всего три сорта. А я хочу сегодня набрать, чтобы еще там есть места, чтобы полностью. Я этим живу.
Бурячок, кабачок. Купила, щоб під зиму посіяти і потім навесні, щоб уже потім весною не шукати.
Виставка ярмарок на вулиці Стасюка триватиме до другого листопада. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецьких перукарів атестовують експерти міжнародного класу. В обласному центрі за підтримки департаменту Чернівецької міської ради відкрито центр перукарського мистецтва «Віват Вівалітіс», акредитований комітетом стандартів салонів краси. Сьогодні дванадцять чернівецьких перукарів отримували рецензії метрів перукарської справи на свої креативні роботи.
Метою створення такого центру є підвищення професійного рівня буковинських майстрів перукарської справи. Висококласні фахівці даної сфери, котрі мають статус міжнародного рівня, в центрі будуть готувати перукарів до атестації та щорічно організовувати і проводити семінари і майстер-класи.
Было сначала очень тяжело осознать то, что ты должен показать все, все идеально сделать, все хорошо сделать и без мельчайшей ошибки. Ну, как, как э, каждый для себя считает. Вчерашний день был вообще очень сложным. Я уже не могла дождаться сегодняшнего дня, потому что очень переживала. Мы все очень переживали, вся наша команда.
Так, я задоволена, тому що е, я мала змогу проекспериментувати з кольорами, е, надихнулась осінню, тому що зараз у нас в Чернівцях дуже гарно.
Перукарі Буковини мають наміри готуватись та брати участь у різноманітних конкурсах та чемпіонатах всеукраїнського і міжнародного рівня. Президент Всеукраїнської асоціації заявляє, що у буковинців неабиякий потенціал та шанси на перемогу.
Якщо говорити про наших майстрів, то ми є чемпіонами світу з вечірніх зачісок, ми є чемпіони світу з техніч... в технічній номінації «Жіноча стрижка на короткому волоссі». Це дуже складні технічні номінації, які є основними в чемпіонаті світу. В нас є одна проблема – це базовий середній рівень освіти.
Атестація перукарів на Буковині проводиться п'ятий раз. Цьогоріч в професійному іспиті приймають участь дванадцять майстрів, які претендують на різні рівні кваліфікації. Нині існує сім рівнів, котрі характеризують професійність та досвід роботи майстра. Члени асоціації вважають, що атестаційний процес вирішить низку проблем у сфері.
Ми будемо старатися і цю причину вирішити. Перебігання майстрів – це трошки друга, друга проблема. Так, це друга проблема. Це треба, цю проблему треба вирішити саме з власниками салонів. Тобто це окрема, окрема тема, тому що має бути одна форма оплати. Тобто не оренда крісла, а процентне співвідношення оплати так само, як і по всій Україні. От, у нас, в принципі, ціль нашого центру, ціль нашого центру постаратися по максимуму дати можливість майстрам, можливість кар'єрного зростання.
Організатори центру сподіваються, що дана структура створить баланс між якістю та вартістю послуг, котрі надаються сьогодні в салонах краси. Крім цього, нададуть споживачам чітку інформацію щодо професійного рівня майстра. Підтвердити свою кваліфікацію та приєднатися до команди найкращих тепер є шанс у кожного буковинського майстра перукарської справи з будь-якою формальною чи неформальною освітою. Галина Мармелюк, Микола Стафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Про ці та інші події ви завжди можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новин і бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось!